Усім привіт і здоровенькі були. Дивіться, у нас гарний сонячний ранок, сьогодні неділя. Степан вже біля машини йде на рибалку. Ну де ж він може пропустити гарний день, щоб не подивитися, що там робиться на воді з рибою. А я їм кашу і їду в овочевий, туди в наш той старий далеко. Іду. Там я знаю, що я візьму все, що мені треба, і гроші не залишу там дурні. І мені треба заїхати ще в одне місце. Потім розкажу по дорозі. Сьогодні гарний день у нас. У нас починається бабине літо. Цілий тиждень буде тепло і сонячно. А на сніданок у мене каша з сушеними вишнями. Сушені вони чи в'ялені. У Lidl я беру. І горішки. Сьогодні навіть кашу не цукрила, нічого, трошечки посолила. Цукру стараюся зовсім не їсти. І іноді замість цукру кладу трошечки меду. Якогось такого доброго, органічного. Жменька горішків. А горішки полюбляю, хоча треба їх менше їсти. Все, підкріпляюся, Маша ще спить. Їду в магазин сама.
Ну все, я виїхала. 9:18. Мені хвилин 40 їхати. Трошки далеченько, ну, але воно того вартує. По дорозі звідти заїду, закуплюся рибою, взяла би червоної засолити, взяла би помпано запікати, взяла би того, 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 знаєте, день закупок. І ще в одне місце я маю забігти. На свою стару роботу, до своїх хлопчаків. Його мама, до речі, вона сама родом з Хмельницького. І вона підтримує нашу Україну, вона така молодчинка. Вона також посилає допомогу, вболіває за це. Ви знаєте, я не знаю, хто може від цього бути осторонь цієї трагедії, що у нас там відбувається. І я до неї приходжу отак час від часу, коли вона кличить до цих хлопчаків, цю сім'ю. Я забираю в них речі хлопчачі, дитячі, з яких вони виросли. Ну і відсилаю туди, додому, в Україну. Там завжди знайдуться дітки, які потребують цього.
речей. Хлопці речі носять акуратно, і так як у них речей багато, то речі не зносюються. Вони такі чистенькі, вони, знаєте, як називаються такі люди? Інтелігенти. <laughs> Вони акуратні, чисті. Ну, наша школа, правильно? Завжди я старалася, щоб вони були чистенькі, щоб вони акуратно їли, щоб вони не смітили. Ну, знаєте, як своїх дітей, вкладала в них, ну, якось свою душу. Хотілося, щоб вони виросли нормальними людьми. І я сподіваюся, що так і буде. Як і всі дітки. Дуже хотілося, щоб усі дітки, не ті, з якими я мала колись справу, щоб усі дітки були чемні, поважали дорослих, шанували своє якесь коріння, історію. Сподіваюся, що і моя буде така. Вона у нас також викохана, така, знаєте, лелеяна, тому що одна. Можливо, балована. Ну, але які батьки не балують своїх дітей? Не знають, можливо, є й такі, але про таких говорити зараз не будемо. Тому на даний момент ми нею тільки можемо пишатися. Вона досягла того, чого досягла. І вона молодчинка, вона старається. І я сподіваюся, що в неї все буде добре в житті. На все просто потрібен час. І на цей день мені оце ж зранку треба сюди зльотати. І по магазинах, і туди до хлопців. І сьогодні я мусю півдня, щонайменше, бути на колесах. Того вибрала отакий день, вихідний, неділя зранку, щоб оце все встигнути. І щоб ще мати час до вечора, можливо, щось приготувати до роботи. Та отак і минають у нас вихідні на колесах. Поїхати, поїхати, щось купити, щось дати, щось зробити. От і все. Ну, напевно, як і у всіх. Лиш Можливо, у нас там і закупи, і це все можна робити і в будній день, якщо близько. Тут, щоб їхати на закупи, це треба сісти і їхати. І їхати не завжди близько, тому що відстані тут хороші, і в такий будній день після роботи вже нікуди їхати не хочеться. Хочеться лише спокійно добратися додому. Все залишається на вихідні. Добре, що є 2 дні вихідних, що ти можеш зльотати у ці всі місця, куди тобі треба. До речі, моя рубашечка. Взяла її сьогодні прошвернутися. Ну, звичайно, в холодну погоду я не знаю, як вона буде, то сьогодні обіцяють тепло 25, а зранку щось, я не знаю, 15 чи що. Ну, я в машині, та й мені добре. Ну що, поїхали? Чи буду знімати десь у магазинах, побачу на ситуацію з людьми, якщо буде багато, знімати не буду. А вже що куплю, то покажу. До речі, наша Оля поїхала додому в Україну. Напевно, вже добралася. Я передаю їй привіт. Сподіваюся, вона буде і там мене бачити. Привіт Україні, Оля! Привіт всім рідним і близьким твоїм. Сподіваюся, що у них все гаразд. Сподіваюся, що вони незламні. І посилаю їм ангела-охоронця від всіх невзгод, бід і проблем. Хай ангели охороняють всіх їх і всіх українців на Україні. Дай Боже, щоб всі дочекалися перемоги і щоб вона прийшла як можна скоріше. Тому що вже бідні наші люди натерпілися. Хочеться, щоб вони вже спали спокійно, та діти їхні, щоб поверталися всі сини. До речі, сьогодні свято День захисника. Я всіх вітаю і пишаюся нашими захисниками. Я ніколи не думала, що є такі люди, які стануть на захист України на смерть. Ой, святом Богородиці всіх вас. Свята трошечки перенеслися, трошечки незручно. Але так, щоб вона нас, всіх українців, покрила своїм омофором, щоб всі залишалися і далі самими найкращими людьми на світі.
Дивіться, в магазині біла молода картопля 99. Така пекти картопля стара 79. Червона картопля 79. Це ціни за пів кіло. Отакий пакет картоплі 2,27 кілограма, 2,69. Капуста 59, 69, 79 різна. Банани 59. Я вам так бистренько покажу. Кабачки долар 29, ці 99. Зелена фасоля долар 49, кукуруза 2 на долар. Яблука 99. І ці 99, дині 3,99 штука. Помідори 99 пів кіло. Я вам так швиденько-швиденько. Перець долар 29, 99, долар 29 червоний. Салат долар 99 такий. Капуста 2 долара штука. Помідори 79 пів кіло. Такі огірки 3 на долар. Такі помідори 99 пів кіло. Є хліб різний. Ананаси 2 долари штука. А лимони 3 на долар. Гриби долар 49, є така коробочка. А на зважувати 2,29 пів кіло. Чеснок треба взяти. Долар 99. 5 штучок. Ну, що ще тут вам показати? Ціни самі бачите на все. Олія соняшникова 4 долара. 4, 4. Слухайте, ви не повірите, дивіться, повний візок їди. 130 доларів. Тут і все. І хліб, і овочі, і фрукти, і олія, і яйці, і бринзу я взяла. Коротше, вартує сюди їхати. Взяла банан, ананас один, бананів взяла дві в'язці. Повно всього. Я набралася як бідний в суботу. Дивіться, повний багажник їди за 125 доларів. Це круто. Thank you. Взяла своїм хлопцям, навіть, ну ж не піду з пустими руками. Взяла ось такі fingers, пальчики.
Хай смакують. Бринза ось тут, м'яско тут, хліб, дві упаковки яєць, банани, малина, ягоди взяла 4, бо було по 99 центів, два лаваша отаких, турецький хліб, хліб ось такий, everything з панери для Маші, кукурузи 10 штук, яблук багато. Це беру всередину. Вартує їхати, ще прийду.
І у нас уже припікає. А я їду ще в магазин до китайців, возьму риби і тоді до хлопців вже, а від хлопців вже піду додому. Якщо в мене ще є час, будемо ходити на закупи.
Ось і цей китайський магазин Gold Valley Supermarket. Я приходжу зараз, колись ходили частіше. Тут є риба, ну і дуже багато всього екзотичного. Краби у них тут є і живі. Дивіться, вони живенькі, киваються. Чи їх потрогати можна, чи ні. Не вкусять. Оп. Я вже, дивіться, набрала всього. І свинина, і риба, креветки. Брала всього. У них є багато дечого. І різного, і екзотичного, і не дуже. І все гарно нарізане, і все гарно упаковане. І супові якісь набори в них є. І шкіра, хто хоче шкіри, будь ласка. Печінка свиняча. Печінка. Ні, це не печінка, це кров свиняча. Вони і це їдять. Гарно нарізані шматочки, ребра. Ребра такі, такі. А це на холодець, дивіться, можна брати. 6,39. Це ніжки свинячі. А це також на холодець добре брати. Може взяти та й кинути в морозилку, хай сидить. Щоб не їздити знов. Так і зроблю. Яловичина також є. Риба якась. Багато якоїсь отакої соленої тюлечки, рибки. Навіть є медуза. Хто хоче, знаєте, де знайти. Хвіст червоної риби 5 доларів.
Магазин інтересний. Тут багато дечого є інтересного. Все навіть не можеш купити, перепробувати. Але все ходимо і дивимося. Що сьогодні, що іншим разом. У них такі яскраві упакування. Погано, що не всі прозорі. Не можеш бачити, що там всередині, тільки те, що намальоване. Іноді те, що намальоване, не відповідає дійсності. Ось такі є макарончики. Сушені гриби у них також є, дивіться, різні. А це макарони з зелених бобів. Рисові також. Де рис, це, напевно, рис. Бо то є у них тут такі прозорі, як вони називаються, скляні, то з бобів. Багато різних соусів у них отут. Ми не дуже соуси полюбляємо. Кава є, капучино, будь ласка, можна взяти. 12 доларів. Скільки їх тут? Product of Indonesia. Це є капучино, а це якесь коріко три в одному. А це бланка, creamy coffee mix. Я вже так набралася, що я не можу підняти цю свою корзину. А це Black Sesame Powder. З чорного кунжута powder. До речі, корисно. Багато тут у них різних чаїв, якихось напоїв. Thai tea, якийсь тайський чай. Thai coffee. Тайська кава. Бачу, у них тут є навіть, дивіться, high flavored чай з гречки. Tartary buckwheat tea. Перший раз бачу. Гречка, дивіться, є в таких у них маленьких коробочках. Вони не споживають, напевно, гречку так лиш на десерт. Звідки можеш знати, що це? Як не пише навіть не по-українськи, не по-англійськи. Milky tea. Молочний чай.
Oat and Oatly cereal. Вівсянка з чимось. Cereal. Cereal — це пластівці якісь, таке щось. Дивіться, чаїв скільки різних. Якийсь cutting tea, green tea. В різних баночках. Це що, Lotus tea. Зелений чай, matcha green tea. Кава така є. 7,49. Чаї різних, бо тут, бачите, навіть є такі лікувальники чаї. Pearl Green Tea. Жемчужина. Зелений чай, жасмін. Кава. Тут все дивитися, не передивитися. Дивіться, скільки ряди чаїв, якихось, сама не знаю що. Almond seed. Насіння горіха almond. Dried lotus seeds. Насіння лотосу. Хто знає, від чого воно? Я не знаю. Fennel. Dried cumin spice. Софора джапоніка якась. Слухайте, тут стільки якихось горіхи, що це таке? Big size. А чого big size? Не знаю. Воно не важке, легеньке. Ой, ще треба читати дрібненько. Якась сірантія. Не знаю, Dried Black Moss. Dried Black Moss якийсь. Ой. Зараз мозги у мене закиплять. Тут, знаєш, не знаю, що це таке. Green tea. Отакий. Green tea. Отакий. Є й звичайні чаї, до яких ми звикли. Но чогось більше тягне на екзотику подивитися. Це що? Апасіта там, Dried Dioscorea. Це <laughs> не для наших мозгів.
Щось вони знають від цього. Це різні макарончики рисові. Такі. Скляні, зараз покажу. Ми якийсь час були підсіли на скляні макарони. А потім, видно, наїлися, наситилися ось такі. Та й перестали їсти. Та й вже не беремо. Рис різний. Дивіться, коричневий, чорний, білий. Sweet rice. Якийсь кругленький. Мука. Є крупа, є мука. У них тут є і посуд. Такі піали, боли. Ложки для їхнього, це ж місо-суп, такими ложками треба їсти. О, інтересні. Долар можна взяти, щоб мати. Якісь маленькі зовсім. Ну, вони так з маленьких їдять, маленькими вони того ніколи товстими не бувають. Ось такий бол. Для салату, до речі, добрий. Ну, така штука для риби добре, 10 доларів. Ось такі боли також є. З квіточками навіть. Simple. 7 доларів така. Така. Якась рожева. З китайськими драконами є. Fresh bowl. Також у них багато тут різних мисочок. Треба мати час на це все ходити, мені треба вже бігти. Скалки є. Палички їхні. Такі мочалочки інтересні є. Може взяти. Якісь ниточки, якісь дощечки.
Фантастик візьму також. І мішки для сміття. Коротше, багато чого.
Ну, ось вам і Саміт. Побувала я у своїх хлопчаків, вони повиростали. Мені аж не віриться, що вони колись були маленькі. Такі стали вже чоловічки собі крепкенькі, такі симпатюлі. Молодці, я рада за них, що у них все добре. Ну і чого ти стоїш? Ми так ніколи не поїдемо. Все. Саміт — гарне місце для прогулянок. Тут багато інтересних ресторанів. Тут багато магазинів. Магазини, звичайно, не дешеві, але є. Дуже чудове місце для проживання, ну, спокійне, біле місце. Я тут попрацювала 10 років, знаю його як свої 10 пальців. Хто, може, шукає житло тут, звичайно, не дешево, але воно того, можливо, вартує. Школи тут непогані. Так що ці місця, які я вам рекомендую. Це Саміт, Нью-Провіденс, Вестфілд, Центральна Нью-Джерсі, трошки сюди на північ.
Це час дня я дома. 3 години я в дорозі. Туди-сюди, туди-сюди. Розгружаємося. У нас сьогодні літо. Краса, сонечко, ружі червоні. Так хочеться ще тепла. Травичка ще зелена у нас. У мене всюди лахи і їда. Вся машина заповнена. Все, занеслися ми сюди, Маша допомогла. Покажу вам, що я купила у китайців. Риби я взяла помпано на 27 доларів. Креветок взяла 2 паунди на 14. Червона риба майже 30. Два шматочка, одну засолим, одну запечем.
А макрель вона тут називається. Взяла два, Степан засолить два шматочка, ніби дві рибі. Дві ставриді коштують 8,22. Отакий шматочок взяла почеревини. Отакий шматочок почеревини коштує 23 долара з копійками. Взяла рульки, такі порізані шматочками, і Степан прийшов. Порізані шматочками буде на холодець. І взяла одну цілу. От ти хотів цілу, ось тобі ціла. Ціла коштує 8 доларів. І фарш взяла свинячий. Отаку тарілку для салата взяла, отакі взяла макарони, отакі мочалочки. Це є cornstarch, крохмал кукурудзяний і фантастик. Яйці взяла в овочевому. Так що дивіться, мої всі ці покупки, овочевий і м'ясо, 300 доларів усе разом. Але надовго стане. Зараз затарим холодильник, на 2 неділі маємо що їсти. Все, з вами буду прощатися. Іду мити руки, іду щось готувати і відпочивати. Все вам всім bye-bye. Всім всього найкращого, спокою і миру. Bye-bye. Слава Україні!